Всім привіт! Так, вам не показалося. Нещодавно одна з моїх підписниць написала коментар там, де я роблю огляд спиць, коли я їх тільки отримала, я вам розказувала, показувала. І вона каже, цікаво, ваша думка, чи ви вже користувалися, чи щось вам сподобалось більше, чи, чи в'яжете їми, чи ні. Значить, почну з того, що тоді я десь в сторізах, мабуть, в інстаграмі розказувала. Мені дуже сподобались дерев'яні тюліп. Я їх ще якусь пару собі куплю. Єдине, що вона в мене зламалася. Ось. У чоловіка, на жаль, таких інструментів, щоб прямо його отак от зробити, ну, щоб не було цього, бачите, ну, ось тут видно воно, такого стику, таких інструментів нема. Мені мої підписниці порекомендували знайти ювеліра, і ювелір може зробити. Дівчинка навіть показувала, що, ну, каже, буде у вас одна спиця трошечки коротша, ну, якщо вона буде зліва по колу, то взагалі проблем нема. Вони мені дуже сподобались. Тактильно просто такий, ну, кайф. Я про це вам казала. А, знайшла ювеліра, понесу. Чи сьогодні, чи завтра. Ну, до речі, тобто я розкажу в сторізах десь, може, в інстаграмі. От, бо тут треба дійсно така, ну, прям ювелірна робота. Тобто спиці класні. Я їм в'язала, і це ж вони в мене там у в'язанні, як то кажуть, і, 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 і все, і зламалися. Хая-хая. Я ними дов'язувала, ну, тут два сімдесят п'ять в мене їх метраж, дуже гострі. Вони мені нагадують наші мікрони, тобто їми треба, щоб обережно, якщо у вас ниточка десь а, складається з декількох, то у вас оце така, ну, розслоювання може бути ниточки. От закривала манжети в космічному светрі ним. І так вийшло, що в мене ще три пари, якими я в'яжу, вони в мене в роботі. Це спиці номер три, отакі єдинороги, єдинороги, наче їх називають. От. Я їх між собою, оці аді і оці такі фактурні, можу плутати назви. Тому, тобто це отакі вони скручені. Значить, я їми почала в'язати зразок. От буквально вчора. От я кручу зразок, і в мене на цих спицях я в'яжу свій перлинний светр. Я якраз дов'язала спинку. Ось, ось він, я вам покажу. Я дов'язала спинку, тому вони в мене були вільні, я почала в'язати ними зразок. Для багатошарових ниточок, які у вас, наприклад, будуть десь розщеплюватися, ідеальне. Тобто в мене там п'ять ниточок, і оцим в'язати ідеально. Вони такі тупуваті і підходять для, для такого моменту. Тобто там в мене нитка доволі таки п'ять, вони а, доволі таки Товсті, там десь двісті дев'яносто метрів на сто грамів, прекрасні. Тобто сказати, що я якось в руках відчуваю прямо цю всю ергономію, я не знаю. Тобто я собі в'яжу, <laughs> я собі в'яжу і в'яжу, розумієте? От. І під оцей зразок класно підійшли, скоріш за все, що після того, як дов'яжу блакитний, оцей такий рожевий пухнастий, ну, тухла, тухла, тухло-рожевий буде в'язатися так само цими спицями. Тут в дві ниточки воно не розщеплює, мені сподобалось, як іде по ниточці. А, але, випереджаючи зараз такий момент, мені здається, що отакі спиці рифлені, ну, різні, так? Це в мене різний номер спиць, це в мене два з половиною, це три. Вони ідеально підходять для того, щоб ви в'язали тонку нитку. Тобто оці отакі засічки, неважливо, які вони у вас будуть, от дерев'яні для тонких спушених ниточок класно підходять, і отакі. <clears throat> От. Тут в мене вона так само, ну, тут альпака на шовку і бейбі альпака мохер поліамід. В мене були в іншому зразку такі дуже криві петлі, ну це за рахунок альпаки, я знайшла і підмот, і на цих спицях от, от прям воно класно ковзає, мені подобається. І паралельно сьогодні ж я в'язала от такий зразок з тонкої ниточки, це тисяча метрів на сто грамів, спиці два з половиною. Зазвичай я от такі пряжі любила в'язати на дерев'яних спицях. По дереву воно не так ковзає, бо на звичайних спицях, які будуть просто металеві, є оця проблема, що тонка нитка, ну, вона ніяк, спиця випадає, а тут, мало того, що, ну, як би я щільно не в'язала, воно то, звичайно, добре, але за рахунок оцих борозденок, ось, воно нікуди, бачите, ну, тобто не з'їжджає, не спадає, тобто воно прям наче притримує. Тому роблю о, такий висновок, що мені оці спиці, які фігурні, вони ідеально підходять під в'язання тонких ниточок, там, чи павутинок, якщо вам так хочеться. Ну, під будь-яку тонку нитку, мені здається, ідеально. От, бо цю я пробувала, починала в'язати просто на два з половиною chiaogoo, на цих комфортніше. Ну, тобто я відчуваю цю, оце, як мої петельки трошки, ну, тримаються, наче за саму спицю. Ну, і тут в мене на дерев'яних, це спиці Кловер дерев'яні два сімдесят п'ять, у мене в'яжеться проєкт Реглан.
От, тобто, в принципі, це в мене в роботі. Єдине, що ну, вони так само, ну, бамбукові, це не дерев'яні, бамбукові спиці. От. Ну, і тюліп так само бамбукові. От. Я порівняння їх розказувала вже от, між собою. Мені для отакої спушеної альпаки з мериносом, це альпака і меринос, альпа, бебі альпака і меринос, ідеально підходять. Так само воно не дуже ковзає. Мені подобається, що я відчуваю нитку на спиці. Ну, єдине, що якщо ви, звичайно, сила є, то треба обережно контролювати, бо дерев'яні вони ж можуть доволі таки швиденько ламатися. От. Це якщо коротко. Ще раз наголошую, дійсно під кожну нитку є своя спиця, її треба знайти. Тобто на два сімдесят п'ять я в'язала резинку в перлинному, було не дуже зручно, бо треба було весь час контролювати, чи всі ниточки я дістала. От. На е, оцих трієчках перлинна резинка летить. Тобто вони так гарно заходять і не чіпляють. Пам'ятайте, що гострі спиці, якщо ви підсовуєте, то вони не підуть. Ці дуже гострі, але мені сподобалися. От тюліп, дерев... тюліп бамбукові і от такі хая-хая, я би собі, ну, я прикуплю їх собі ще. І ще скажу вам так, в мене є е, одні спиці, які мені подарувала моя підписниця. Вони в мене, я всі проекти вам подіставала сьогодні в камеру. Вони в мене ось отут, це два сімдесят п'ять тюліп. От. Вони так само, ну вони, ні, вони, я не можу сказати, що вони тупуваті, вони такі в, в міру. Тобто от воно прям класно. І по цьому полотну так само перлинна резинка, в мене тут в дві ниточки, і одна з ниточок вона складається, ну, з багатьох ниточок. Дуже класні. Якщо десь ви тюліпи будете бачити, то я би рекомендувала. Єдине, що тут, звичайно, ліска, вона, ну, не така м'яка. Тобто, в порівнянні з оцією золотавою, ну, тобто, може, там вони вже зараз поміняли. Оця ліска дуже прям така вона, мені здається, її можна в'язати і Magic Loop, і все, що хочете. От. Цією буде складнувато. От. Але самі металеві спиці, вони такі, знаєте, вартують вашої уваги. От. Ще в мене є спиці одні. <laughs> Так само подарунок. Я їми так само користуюся. Я вже, я вже їх не брала, але покажу. Ось. Мені вони чимось схожі. Ну, ці більш тупуваті, це Адзі. І це Адзі виготовлення Німеччина, наскільки я пам'ятаю. Вони ось, бачите, які? Прям по формі. Так само Мені з ними я зразки в'язала дуже зручно. От, вони тут, а ну, це номер три, пронумеровані. Ліска, звичайно, ну вона от така. Я не можу сказати, що прямо там неможливо в'язати. В'язати можна чим завгодно. От. Magic Loop, звичайно, воно не підійде. Розворот, розворотне в'язання ідеально. По колу, в залежності від того, яка у вас буде ширина вашого виробу. От. Але вони, ну, трошки тупіші, ніж оці а, тюліпи. Але мені так само подобаються. Це при тому, що я люблю дуже гострі спиці. І зараз в мене всі проекти на, як я кажу, на тупеньких. Кожному проекту, кожній пряжі своя спиця. От. Тобто, якщо є можливість собі придбати, придбайте щось, ваші ходові розміри там собі подаруйте на день народження, на Новий рік, друзям, родичам закажі, замовте так само якийсь розмір спиць і пробуйте. Або хай вони у вас просто будуть. Обов'язково у вас буде якась ниточка, зустрінеться, яка буде потребувати саме цієї спиці. От. Бо, в принципі, нарікань в мене нема на ці спиці. Єдине, що оце тюліп зламався. Але нічого, я вже надіюся, що мені, мені її зроблять. Склеїти я вдома, в мене є чим склеїти, мені тільки треба, щоб її ювелірно підточили там і вставили. От. Причому зламалась вона саме отут. Дівчата мені писали, що це таке в них буває, тому, ну, бо я начебто і контролювала. Я такі бамбукові, дерев'яні, я їх боюся пережимати, в мене вже колись ламались. Ну, от і все. Маю надію, що вам буде цікаво послухати підв'язання. В'яжіть у задоволення!